Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що за оптимістичним сценарієм літаки F шістнадцять з'являться в Україні в першій половині наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, слід розуміти, десь в середині наступного року. Тобто десь через сім, вісім, дев'ять місяців. Що це означає? Чому так довго? Не можуть наших пілотів навчити? Та дурниці. Я думаю, це означає просто те, що Захід говорить Путіну: закінчуй війну просто зараз. До Нового року, після Нового року, тому що потім буде тобі е, складніше. На жаль, Захід не хоче повного розгрому Московії. Це факт. Ну, я не знаю, що з нею робити в разі її повного розгрому. Ну і тим більше він не хоче її розгрому руками нинішньої України, тої е, нашої України, яка е, в очах запід, західного естеблішменту погрязла в корупції і е, якою, е, яку е, наші західні партнери вважають, ну, дуже е, проблемною країною е, з точки зору, як зробити так, щоб е, ми стали такими, як вони, щоб наші чиновники перестали красти, щоб ми всі почали жити по закону і щоб їхні виборці не говорили нам, е, їм: а що ж ви даєте гроші цій абсолютно корумпованій, абсолютно недемократичній, абсолютно неправовій країні?